Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Напередодні Дня Валентина, Дня всіх закоханих, звичайно, ми сьогодні будемо говорити з вами про аромати, які для мене особисто додають романтичного настрою, трошки пристрасного, можливо. Якихось напряму сексуальних ароматів я вам розказувати не буду, тому що це вже занадто індивідуально. Все, що стосується секса, це ви собі вибирайте самі. Радити я вам нічого такого не буду. А от ті, які для мене є ем, романтичними ароматами для романтичної вечері, для обнімашок, для прогулянок з коханим. Чому ні? Сьогодні я вам такі покажу, адже в мене теж такі є. Почну я з аромата, який має для мене особисто дуже романтичний настрій, на мою думку, один з найромантичніших, молодих, жіночних ароматів. Це є Mon Guerlain від Guerlain. Це є туалетна вода в мене. Я вас прошу, для романтичних вечер не забувайте, будь ласка, про дозування. Тому що все-таки романтика, вона якось натякає трошки на близькість. Ви не хочете, я сподіваюся, щоб ваш партнер задусився на смерть до кінця романтичної вечері, якщо ви, наприклад, кудись підете і будете сидіти за вузеньким столиком. Тому все, дозуйте, дозуйте все помірно. Отже, лаванда, ваніль, квіти, дуже прекрасний, солодкуватий, дуже компліментарний аромат. Причому навіть в невеликому дозуванні цей аромат досить стійкий і шлейфовий. Тобто його і не треба багато, не треба ним поливатися, щоб там його чути через дві-три години. Достатньо одних-двох пшиків, і партнер живий, і ви задоволені. Ще один аромат, для когось, може, він буде запростий, але я вважаю, що це один з найромантичніших ароматів. Це аромат дівочий, жіночний, такий весняний в будь-яку погоду. Це, звичайно, Еклат від Lanvin. І це квіти, кремушек, чистий мускус, дуже багато позитива, дуже він дзвінкий. Один з найкомпліментарніших ароматів. Всі рейтинги б'є досі за стільки років, скільки він є на ринку по продажах, по тих там всякі списки ароматів, які подобаються чоловікам і все таке. Ну, він дійсно дуже хороший, і я думаю, що для романтичної вечері, для романтичного настрою він мені, наприклад, ідеально би підійшов, він нікого не придушить. Знову ж говоримо про дозування. І мене не придушить, і партнера теж не придушить. Дуже його люблю, і я вважаю, що це такий аромат, який мені додає якоїсь такої іскорки трошки. Аромат чимось трошки по характеру нагадує попередній. Це теж Lanvin, це є Romier два Rose. Це аромат про цитруси, про квіти і про троянду. І був би він, можливо, трошки таким запростим, Е, таким більше на щодення, не для романтичних вечер, але якщо, наприклад, молоді люди, якісь перше побачення, а може і не перше, саме троянда, мені здається, робить цей аромат дуже цікавим і теж дуже легко сприймається він і зі сторони, і на собі. Він нікого не напряже, при тому буде пахнути гарно, дівочо знову ж. Я сьогодні буду багато говорити про це, хоча я не сексист і буде молодо, хоча я не ейджист. Прекрасний аромат. Такий, ну, дійсно, теж до нього мені хочеться якогось сарафанчика, квіточок і все таке, відчути себе якось більше для романтичного, більше настроєною на романтичний лад. Ром'є Роуз від Ланван. І ще один собрат до попередніх. Це є Расасі Аб'ян, який аромат, який я могла би вибрати на романтичну вечерю легко, якщо би я <laughs> мала романтичну вечерю, ну такий рік, нічого, буває, будуть в мене ще романтичні вечері на День Валентина. І це аромат для мене дуже цукерковий. Він для мене пахне от прям тими желейками, які, знаєте, посипані такими драже, оцими цукровими драже, у вигляді малинок ті цукерочки в нас продають. В мене от малий любить, і ми йому час від часу купляємо. І цей аромат пахне для мене от прямо тими такими цукерочками малиновими. Але знову ж тут є дуже красива, молода, дзвінка, е- чиста троянда, яка не дає йому пахнути тут просто цукерочками, не такий він вже і простий. Тому я думаю, що для романтичних вечерів він прекрасно підійде, для прогулянок. Він досить стійкий, досить шлейфовий, але от прям така от жіночність у флаконі, як на мене, причому носити його через троянду можна в будь-якому віці, в принципі, як і любі аромати, я розумію. Не пишіть мені, будь ласка, то, ви знаєте, про що я говорю. Це не стереотипи, це настрій аромату все-таки. І цей аромат, він все одно дає такого настрою трошки грайливого, знову ж іскорка, родзинки і все таке. Аб'ян від Расасі. Ще один знайшовся в мене романтичний дуже, як на, на мою думку, аромат. Він в мене з'явився недавно, ви його вже бачили в розпаковці. І це є Forever від Laura Biagiotti, це є, боже, я забула, Touch d'Argent називається. Це приємний свіжофруктовий аромат з півонією. От мені півонія взагалі додає такого е, рожевого кольору навколо мене. От я не знаю, як це пояснити. Півонія або свіжа троянда, таку, як я люблю троянда. Не така, що мене придушить, бо тоді вже в мене можуть мушки в очах літати, якщо мене дусить аромат. А це е, прекрасний аромат. Тут заявлений, заявлені морські водорослі. Не лякайтесь, тут немає ніяких оцих... Тут є така чуть солена якась, солений відтінок навіть, але ніяких там дохлих русалок, ікри, мертвої риби чи щось такого, нічого нема. Причому він тут десь на перших позиціях заявлені ті водорослі, але він просто від, трошки відтінює такими е, соленістю оці всі решту фрукти. Тут дуже яскрава чорна смородина, груша, ванілі тут багато, і півонії, і ще якісь квіти, я не пам'ятаю які. І вони так розходяться, і це все з таким чистим-чистим постірочним мускусом. Він дуже не так шлейфовий, як дифузний, і шлейф від нього є, але от він заповнює простір навколо себе, але причому от я прямо візуально бачу, оце коли воно наповнюється таким приємним романтичним рожевим кольором, може там від вас сердечки червоні полетять кудись в космос. Коротше, Forever, ем, я знов забула, Touch d'Argent від Laura Biagiotti, один з романтичних ароматів в моїй колекції. І, звичайно, в, в компанії до попередніх, напевно, всі будуть в такому стилі. Ні, ще не, ще не всі. Я не можу не згадати про Versace Bright Crystal. Це теж страшенно компліментарний аромат, теж в рейтингах ароматів, які подобаються протилежній статі. Півонії, юзу, квіти, прекрасна, шикарна деревинна база, стійкість, шлейф, Versace, як він є. Я його обожнюю, цей аромат, і цей аромат для мене теж такий жіночний, під якусь сукню. Подобається він моєму чоловіку. Прекрасний аромат, і я от легко могла би вибрати собі його для романтичного вечора, для романтичної вечері, для побачення і все таке. І це дуже-дуже аромат з романтичною атмосферою, як на мене. Для мене, звичайно, в кожного свої думки, але для мене це один з найромантичніших ароматів. Звичайно, не можу я не згадати про чисті, прекрасні, невинні, я б сказала, квіти в цьому чуді. Це є Сіель від Amouage. Це білі квіти, дуже багато повітря в них, вони дуже кремові, тілесні. Тут альдегідів не заявлено, але я їх тут явно відчуваю. І цей аромат, ну просто, ну, романтика, як є. Причому така якась весняна, хоча в нас, в принципі, День Валентина – це лютий, але в нас сьогодні, наприклад, плюс одинадцять на вулиці. Тому чому не вдягати квіти? Вони будуть прекрасно звучати в будь-яку погоду, вони теж нікого не налякають, нікого не відгонять і будуть навколо вас додавати теж от такої, тут вже не буде рожевого кольору, але молодість, чистота, невинність, перші побачення. Як би не було, навіть от в мене, наприклад, вже вісімнадцятий рік сімейного життя, але все-таки День Валентина, це про якусь таку романтику, згадати, і все. Хоча, Боже, мені так повезло з чоловіком, я вам не можу передати, в мене чоловік романтик, і вже вісімнадцятий рік, а він все ще мене дуже тішить інколи своїми подаруночками чи якимись знаками уваги такими романтичними. Тому романтика, не забуваємо про романтику, це важлива частина нашого життя.
Ще один, як на мене, дуже жіночний романтичний аромат в моїй колекції. Це є Мазаджа або Мазая, я знов забула, як правильно. Від Латафи. Дивіться, який гарний флакон. Це вже трошки важча історія, ніж ті, які я показувала вам попередні. Ой, там по піраміді щось заявлено, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що. Цей аромат порівнюють з Elie Saab Le Parfum версії Royal. Я його не пробувала, тому порівнювати я не буду. Але для мене він пахне молочним інжиром, ваніллю і ще якимись квітами, трошки з підтоном трояндовим, але не такої явної троянди я тут не відчуваю. І це все пудрове, все таке кремове. Він дуже шлейфовий. Ну, стійкість така середня, як для Латафи нормальна, але шлейф від нього прекрасний. І такий він, як би то сказати, от в шлейфі, він дуже красивий в шлейфі. Теж переборщити з ним я не дуже люблю, він мене може навіть придушити, якщо я пере, переборщу з ним. Але все одно він такий от дуже кремовий, приємний, і теж я би, звичайно, могла би вдягти його на романтичний вечір. Він мені дуже подобається, він жіночний дуже, от він, але він вже такий, ну, складніший трошки, ніж ті легкі ароматики, які я вам показувала перед тим. Він менш прозорий, він більше пудровий і кремовий, такий тілесно, по суті, кремовий. Що я от там, я кажу, там інжира ніякого не заявлено, але пахне він для мене от прям таким молочним інжиром. Може, там сандал такий є, і якісь зелені ноти разом вони дають, може, якийсь такий ефект, не знаю. Але от він дуже гарний для Дня Валентина. Я можу його порадити, якщо ви його знаєте, якщо ви його маєте, виберіть його, чому ні. Звичайно, ми не можемо не згадати про жіночні аромати, про бакарині душі. І сьогодні я вам хочу показати ось таку бакарину душу, яка трошки бакара, далекий родич, зовсім-зовсім не клон. І це мені дуже-дуже в ньому подобається. Це є In Red від Mauboussin. І це мені дуже в ньому подобається, що він не пряму, напряму не клонує аромат. Взагалі, от я колись проводила експеримент малому і чоловікові давала е, нюхати бакару або е, клонів, і вони казали, що їм пахне оцим от е, цукровою ватою, тобто чимось солоденьким, гарненьким, їм цей аромат подобається. І я відчуваю, що я от зі сторони, коли чую від когось шлейф бакари, якщо його помірна доза, і якщо навіть клон, але нормально зроблений, то мені це теж дуже подобається. Але це не бакара, це більше фруктів, більше повітря в ньому. Тут є оця от терпкувата стерильна нотка, як в бакарі і всіх її клонах, але за рахунок того, що тут акцент набагато сильніше зміщений мені в фрукти, мені це набагато більше подобається. Я якби не відчуваю, що я ношу якийсь клон. Це абсолютно е, м, самостійний аромат, але він пішов от в сторону за трендами, побіг, як то кажуть. І він дуже красивий і теж компліментарний. І от для мене він теж дуже романтичний за рахунок ще тих фруктиків. Прекрасний аромат, і Він таки сподобається і зі сторони, якщо ви будете нормально дозувати. Я вам сьогодні це буду говорити, щоб ви не забули, не забули. Щоб ви потім не скаржилися після Дня Валентина, що я вас не попереджала, що менше треба поливатись. Я жартую, звичайно. Ви самі знаєте, що робити, всі дорослі люди. Я вам просто розказую чисто свій досвід, чисто свої якісь ем, суб'єктивні е, вибори, наприклад, на, на той же романтичний вечір. В мене і так його не буде. Він в мене буде, але він буде в мене по вайберу. Ну, але я собі, що мені заважає политися ароматами перед вайбером? А тепер я вам буду говорити от чисто про свої особисті враження, тому що для вас, для когось з вас цей аромат точно буде не вибором для романтичного вечора. Але це для мене Палома Пікассо. І я обожнюю цей аромат. Так, це класичний шипр, так, це отой от рівний хребет, білий верх, чорний низ і все таке. Але тут така доза анімаліки для мене, що хто читає мій телеграм, знає, що цей аромат, я кажу, це е, класичне пальто з панчохами, одіти на голе тіло і поїхати кудись, наприклад, до чоловіка в офіс, якщо він ще на роботі. Тобто, ну, це пристрасть. От я не знаю, як це пояснити. Це вели... Тут і альдегіди, і мох, і квіти, все, все, все тут є. Але тут анімаліка, от дійсно, мені додає якоїсь такої перчинки, я б сказала. От навіть настрій в мене від нього міняється. Я за себе не відповідаю, знову ж нагадую, про дозування, тому що вдусити партнера таким досить шипровим ароматом це дуже легко зробити. Але в правильному, боже, ну це краса, це один з моїх, я можу навіть віднести його до найулюбленіших шипрів. В мене тут, здається, такий невеличкий залишок. Я вже думала його пускати в Project Pan, бо це вінтаж. Невеличкий залишок, але коли я перевернула отак і побачила, скільки його тут ще є, <laughs> вирішила поки що ще в Project Pan його не відправляти, докористуватися. Він абсолютно не змінився. Ну, запах не міняється, але ну, це краса. Я, до речі, не знаю, чи в нових, е, є, ну, чи там формула не помінялась, тому що в мене оцей випуск це просто шикарний. Це густо, насичено, але при тому в ньому і багато повітря, і дуже багато оцієї тілесності. Анімаліка тут не переходить в таку тваринність, щось таке неприємне, щось таке брудне. Навпаки, це така от чиста тілесність, і не знаю, якісь просто гормони в мене від нього починають грати від цього аромату. А що може бути краще на романтичну вечерю, ніж коли грають гормони? Ну і троянди, серйозні, красиві, багаті троянди, куди ж без них. І цей аромат, який теж діє мені десь на підсвідомість або на гормональному рівні, і не можу я його оминути, звичайно, при словах про романтику. Це є моя найулюбленіша троянда, можу це сказати сміло, це є Берлінська діва від Сержа Лютанса. І це Аромат, який має в собі металеві нотки. Здавалось би, що він холодний мав би бути. Це, до речі, новоділ, і в ньому металевих тих металічних ноток менше, ніж в старому. У мене було на пробу від Левантик цього старішої версії, я його пробувала. Тут більше такий перець іде, перченість, але яка тут божественна сама оця троянда. Ця троянда для мене от точно така, як в нас оце як називають ружа, з якої моя мама колись робила варення в пампухи. Мій чоловік сказав, що це от пахне вареничком, дуже йому подобається цей аромат, але при тому він от як такого насиченого винного кольору, ця троянда навіть якийсь винний відтінок має. І я його просто обожнюю, він такий солідний, весь такий, але при тому розслаблений і теж такий м- зажигательний українською, як не знаю, як сказати. Я не скажу, що він заспокійливий чи що, але він от дуже якийсь такий жіночно, хоча це унісекс. Троянда тут унісексова. Для мене особисто він такий е, жіночно, якісь, якісь в мені оті женські вібрації, ну там, звичайно, маткою я не дихати від нього не починаю, але женські вібрації, оце от моя берлінська діва і все таке, хоча вона берлінська мала би бути з металом і колюча, але на мене особисто цей аромат діє зовсім, зовсім навпаки. Ще один дуже пристрасний аромат з моєї колекції. Це є Crystal Noir від Versace. Ви всі практично знаєте цей аромат. Це деревина, це квіти, кокос, спеції, імбир. І от я не знаю, мене цей аромат страшенно чіпляє, як і людей, які його нюхають зі сторони. Е, моєму чоловіку він теж подобається. Тут кокос додає, додає якогось гарденія, тут, здається, ще є. Я не знаю, може кокос з гарденією, може кокос, може гарденія. Додають тут якоїсь такої, о Боже, кремової тілесності. От наче і не кремом пахне жирним, а наче чистим от тілом, намазаним, чистою шкірою, намазаною от якимсь таким доглядовим кремом. Мені цей аромат дуже подобається, і він дуже... Ну, оце, оце я можу назвати, мабуть, що сексуальним. Плюс оті, і тут імбир такий гостренький, і спеції тут якісь є, перчик тут є, здається. І оцей кокос з гарденією, вони тут роблять, ну, просто неймовірний такий, це впізнаваний досить аромат, він незвичний, його важко перепутати з чимось. Але шлейф сандал, мені здається, тут ще є якийсь. Він такий весь огортаючий, весь такий дійсно нуарний трошки, хоча він досить вибуховий і яскравий. Ну, прекрасний аромат. От я прямо бачу його на собі в День Валентина. Люблю його. Люблю. Він такий от прямо і до вечірніх, але при тому він не урочистий, а саме якийсь такий пристрасний. От не знаю. Люблю його, і це би був один з виборів на День Валентина.
І останній з цієї добірочки аромат, як же ж без нього? Тут ми теж будемо говорити вже напряму про сексуальність і тілесність як таку, про щось таке дуже людське, як на мене. І знову ж таку, в хорошому сенсі, самодостатність жіночу. Це є Маск Нуар від Нарцису Родрігес. Тут немає такого того яскравого мускуса, він тут є, але він тут приглушений. Тут головну роль відіграє така стигла-стигла смачна слива і геліотроп, і замша. І от саме той геліотроп з замшею додають йому такої пудрової тілесності, з тою сливою. Я цей аромат обожнюю, це діє на мене от теж десь на якомусь підсвідомому рівні, тому що я себе відчуваю просто багі, богинею, відчуваю себе в цьому ароматі. Не знаю, як пояснити ще інакше це. У мене тут такий вже невеличкий залишок, і я так і не спробувала цієї рожевої версії. Я думаю, що вона теж має бути розкішна для романтичного вечора, для Дня Валентина. І цей аромат теж і зі сторони буде гарно на вас буде відчуватися красиво, і самі ви будете себе відчувати в ньому якось трошки возвишено, якщо ви любите цей аромат, як і я, тому що я його так відчуваю. Ну просто аромат для богинь, для богинь. Просто настільки він самодостатній, і при тому тілесний, і при тому, ну, він для мене такий жіночний, от саме такою зрілою, дорослою жіночністю, ну, як, яка в мене і є. Все, закінчила свою добірочку. Обов'язково напишіть мені, я впевнена, що ви вже собі вибрали на романтичний вечір аромат. Напишіть мені, що ви будете одягати. І я всім хочу побажати гарного вечора на День Валентина. Це буде через пару днів, не сьогодні. Звичайно, хочу побажати вам кохання побільше і всякого, якого ви собі захочете. І, звичайно, всього-всього найкращого. Нехай ваші половинки будуть біля вас по можливості, повертаються до вас по можливості. І думаю, що наступний День Валентина, я сподіваюся, ми би вже справляли всі разом докупи, як то кажуть. Все, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.